Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Теплий одяг безкоштовно обирали собі переселенці інших міст під час акції «Соціальний гардероб». Велопробіг «Разом до перемоги» до Дня рятівника зібрав 72,5 тисяч гривень. Що полтавці скидають у каналізацію і чому не можна цього робити? Сьогодні у Полтаві благодійники безкоштовно видавали одяг тим, хто тікав до Полтави від вибухів і пострілів. Робили це у сонячному парку. Одяг люди могли обирати протягом кількох годин. Обмежень, скільки можна отримати на руки, не було. Подробиці дивіться у сюжеті.
В нас, но да, там ще був президент у нас.
Евакуйована із Ізюма пані Віра обирає теплий одяг для себе, невістки та онуків. Говорить, на благодійній акції «Соціальний гардероб» не вперше.
І ми ж не знаємо, що там.
Така підмога вагома.
Діло в тому, що ми були 62. Роздіті, розбуті, шукаємо вдіться. Дуже благодарні полтавчанам. Якщо чесно, таких людей, мабуть, немає більше. Ми приїхали в страшному стані зараз і нам дуже допомогли.
З двома дітками із Харкова приїхала у Полтаву Оксана. Говорить, евакуйовували швидко, не брали ні речей, нічого. Думали, що через кілька днів повернуться додому.
Вещей було по мінімуму. Нижнє белье даже дітям не брали, тому що думали, що на день, на два і все. Нічого, естественно, не теплих вещей, ніяких та игрушок, нічого абсолютно. Немає можливості з'їздити в Харків за вещами. Не накупишся.
Така акція у Полтаві відбувається вдруге, говорять її організатори.
Одяг можуть отримати внутрішньо переміщені особи. Вони приходять зі своїми довідками, і ми розуміємо, що це саме та категорія, яка підпадає під цю благодійну акцію.
Одяг люди могли вибирати протягом кількох годин. Обмежень, скільки можна отримати на руки, не було.
Передбачена ця акція для того, щоб підготувати людей до зими, надати одяг необхідний. Цей одяг – це гуманітарна допомога з-за кордону. Минулого разу 800 людей отримали допомогу, отримали одяг, вони мали можливість вибрати все, що їм потрібно. Сьогодні ми прогнозуємо теж десь близько 500 людей.
Допомагає у підборі одягу волонтер Владислав, зокрема дитячих теплих речей.
У нас є різних розмірів від дівчачих до хлопчачих, від маленьких до більших. Люди підходять, говорять приблизно вік дитини, розміри, які їм потрібно, і ми знаходимо все, що їм потрібно. Повірте, тут безліч є всього, і для кожного знайдуться їхні нагальні потреби.
Організатори акції повідомили, наступного тижня планують повторити таку акцію. Інформувати про це будуть у соцмережах.
17 вересня в Україні відзначатимуть День рятівника. Напередодні на театральній площі нашого міста влаштували виставку техніки, відкрили фотовиставку та привітали кращих зі святом. Окрім цього, влаштували і велопробіг, на якому збирали кошти для Збройних сил України. Як все було, дивіться у сюжеті.
17 вересня – День рятівника України. Напередодні на театральній площі міста влаштували урочистості із демонстрацією техніки та відзначенням кращих у професії. Тут же і фотовиставку, присвячена нелегкій праці полтавських рятівників. Всього понад 30 фотографій.
Було прийнято рішення виставити на загал для того, щоб люди змогли побачити роботу наших професіоналів. Тут є і ліквідація надзвичайних подій, ситуацій різного масштабу.
До свята влаштували і велопробіг «Разом до перемоги», де волонтери і надзвичайники збирали гроші для Збройних сил України. Учасники говорять, погодилися без вагань.
Це здоров'я, це спілкування із колегами. Я починаючий, можна так назвати. Жертвуємо кошти для Збройних сил України.
Ради підтримки Збройних сил України. Пожертвував, якщо чесно, 200 гривень. Не сказав би, що хобі, я просто на роботу часто їжджу на велосипеді. А так це мій перший велопробіг.
Долучилися до велопробігу приблизно 140 охочих, розповів начальник ДСНС Полтавщини Володимир Салогуб.
Що цей велопробіг дійсно був ініційований на підтримку Збройних сил для того, щоб допомогти, щоб перемогти. Він визначений близько до пам'ятника Зигіна, на розворот до магазину «Океан» і повертаються сюди.
Після фінішу нагородили наймолодшого і найстаршого учасника велопробігу.
Вітаємо!
Це було дуже спонтанно, швидко. І спочатку я йому так предложила.
Я на такій відстані багато не їздю. Ну, мені дуже сподобалось.
Загалом в ході велопробігу до Дня рятівника у Полтаві зібрали 72,5 тисяч гривень.
На автодорозі Миргород-Велика Багачка поблизу повороту на село Вовнянка сталася дорожньо-транспортна пригода, повідомляє фейсбук-сторінка Головного управління Нацполіції Полтавщини. Інформація про це надійшла до правоохоронців 14 вересня близько 17:25. Поліція з'ясовує обставини та причини ДТП. За попередньою версією слідства відбулося зіткнення автомобіля «Міцубіші» під керуванням водія 1969 року народження та автомобіля ВАЗ-2107 під керуванням водія 91-го року народження.
Унаслідок аварії водія «Міцубіші», жителя Черкаської області, у важкому стані госпіталізували до реанімаційного відділення Миргородської лікарні. Врятувати чоловіка не вдалося. Вранці 15 вересня він помер. За фактом ДТП слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого Кримінального кодексу України». Ганчір'я, поліетиленові пакети, кістки, дошки і навіть будівельне сміття. Що ще знаходять Полтава-водоканалівці у стоках та як часто звертаються до них полтавці із проханням почистити каналізацію? Наша Ольга Козіна виїхала разом із комунальником на один з об'єктів підприємства. Що там бачила, про це дивіться у сюжеті.
Це те, що полтавські комунальники витягли з забитої каналізації. Воно формується з засобів гігієни, ганчірок, поліетиленових пакетів, жуйок, акваріумних рибок і навіть таких дрібниць, як чайна заварка або волосся з гребінця. Усього, що щодня потрапляє до унітазів та раковин.
Ну, там, да, ну это вообще мелочи. Ну, бывает такое, что просто чисто сейчас іде, немає таких крупних забруднень.
Такі решітки затримують найбільші частки сміття.
Це рідкісний випадок, коли забруднень, крупних забруднень немає і граблина нічого не потягнула. Очистка стічних вод, які надходять від населення та промислових підприємств, починається прямо з цих решіток. Буває дуже великі, крупні надходять у нас і тряпки, і дошки, і шкурки. І те, що навіть граблина не може сама потягнути, ну, їй дуже важко це робити. І тому у нас ще люди можуть допомагати цим, ну, цю граблину чистити.
Каналізаційна система не розрахована на утилізацію сміття, пояснює речниця комунального підприємства «Полтававодоканал» Ірина Філоненко.
Значне зажирення і масштабне засмічення може зупинити роботу каналізації навіть на кілька днів. Наша аварійно-диспетчерська служба щотижня шалену кількість заявок щодо засмічення каналізаційних труб приймає. Інколи ми ліквідовуємо засмічення навіть каналізаційних трубопроводів діаметром 1000 міліметрів.
У середньому щодоби підприємство отримує 15 заявок на прочищення каналізаційних мереж.
Хочемо ще раз наголосити, до каналізації не можна кидати нічого, окрім продуктів життєдіяльності організму людини чи тварин. Не можна кидати наповнювачі туалетів для тварин. Наші працівники знаходять у трубах кістки, шкірки від кавуна. Коли в нас сезон консервації, ми зіпсовані овочі та фрукти там знаходимо. Інколи ми знаходимо там навіть будівельне сміття, скло, цеглу.
Це не лише засмічення, це ще й пошкодження трубопроводів.
Ірина Філоненко додає, ті зусилля, які водоканалівці витрачають на очищення каналізації від непотребу, вони могли б спрямувати на реконструкції тих же каналізаційних мереж чи поліпшення якості надання послуг.
Стріляти з лука, розбирати гвинтівку та фехтувати. Цьому полтавців та дітей з інших міст України навчають у військово-спортивному центрі «Воїн». З якого віку там займаються та які ще тренування проходять, розкажуть наші кореспонденти.
До виконання вправи розбирання збирання автомата приступити.
Це урок розбирання-збирання зброї. У Полтаві для місцевих дітей та тих, які приїхали до нашого міста, проводять заняття з військово-спортивної підготовки. Серед учнів переселенець із Балаклії Олег Одарій. Хлопець розповідає, на курси ходить місяць.
Самое сложное — это когда мы все становимся в ряд, и це клин. Це надо каждому стать на свое место за минуту где-то.
Навчають дітей інструктори військово-спортивного центру «Воїн» і стріляти з лука. У наймолодшій групі Мирон Семеха. Він переїхав до Полтави із Харкова ще в березні. Каже, подобається усе, чим тут займається.
Стреляние, канаты, стреляние с лука, препятствия, все и военные.
А що іменно воєнні?
Ну, как они стреляют, защищают родину.
Також спортсмени проводять для дітей тренування з основ самозахисту та всестилевого бою. А інструкторка Анастасія Скляр навчає фехтуванню. У неї займаються 8-12-річні діти. Говорить, групи формують за віковими категоріями і рівнем спортивної підготовки.
Це залежить від того, наскільки дітки займалися в період воєнного стану вдома, або, можливо, коли вони виїжджали за межі України, там займалися у якихось секціях.
Займаються на локаціях діти тричі на тиждень по 1,5 години, розповідає керівник військово-спортивного центру «Воїн» Олег Бариш. Переселенці безкоштовно, а полтавці за членські внески.
Ми проводимо навчання з військової підготовки, це розбирання, збирання зброї, спорядження магазину, заходи безпеки поводження зі зброєю. Також долають смугу перешкод і загальна фізична підготовка, коли вони тренують свої м'язи на витривалість підтягування, згинання, розгинання рук, прокачки пресу, уміння правильно робити бойову акробатику і обов'язково вправи дихальні і на гнучкість.
За словами Олега Бариша, з початку повномасштабного вторгнення до військово-спортивних курсів доєдналося близько 30 внутрішньо переміщених дітей.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!